Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви у мене на каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, поїхали. Поговоримо про саме наболіле, те, що сьогодні. Що відбулося? Вчора ввечері виступив Макрон із різкою політичною заявою, де в першу чергу заявив про своє лідерство, про надзвичайну підтримку України і фактично оголосив про новий політичний курс Європи, Єврозони. Макрон виглядав дуже впевнено, там тепер хочеться говорити йому там Еммануель Батькович, а не просто там, от, ніяких не було там, типа, я не лох. Він говорив про війну, але не передівся в хакі, був в костюмчикі. От, тобто виглядав зовсім набагато краще, ніж, скажімо, виглядає, ну, от це наше. От все. Що ще? Що треба сказати? Да, Макрон, він колишній фінансист, тобто він знає, про що говорить, якщо говорить про гроші. Да, там він починав, його кар'єра починалася ще як клерком, він кар'єрний дипломат, кар'єрний політик, а не з майорів КГБ вкинувся в президента або ще з артиста-коміка. Тобто це зовсім інша справа, ніж там Путін там, чи Зеленський. Макрон державник, що теж дуже класно. Чому? Тому що державник, він теж починав колись як популіст і робив там деякі там різкі заяви. Ми пам'ятаємо, який він був слабенький раніше на переговори, на переговорах. Ми пам'ятаємо, як він мямлив там Путіну, хотів там домовитися з Путіним перед самим великим вторгненням, що хотів там, типа, посмотреть в глаза Путіну. От, але, власне, виріс, став державником. І чому в першу чергу? Тому що йому не треба думати про наступні вибори, він другий термін добуває, і все, він уже не піде з політики. І тобто можна не оглядатися на наступні вибори, можна дивитися вперед в наступні покоління. Це дуже добре. Тобто Макрон зробив заяву, яка, я думаю, зараз буде такою об'єднуючою заявою. Що ще важливо сказати, що і Макрон, а за ним там і інші лідери, і Стармер, і Мерц, хоча там перезагрузка ще йде, і поляки, вони говорять, вони, вірніше, не проклинають американців, немає антиамериканських якихось зараз випадів. Всі все розуміють, але про те, навіщо ж там пересваритися. Да? Вони просто кажуть, ми розраховуємо на підтримку Сполучених Штатів, але робимо своє, вважаємо, що безпека це наша власна справа. Як, власне, хотів Трамп, скажімо, ну все, Трамп, ми до тебе прислухались. І, власне, так і є. Тобто, Трамп своїми оцими діями, як слон в посудній лавці, все-таки об'єднав Європу, і дуже приємно, що об'єднуються вони в тому числі навколо України. Помітьте, і ніхто не робить заяв: давайте об'єднаємося навколо президента Зеленського. Це тільки у нас можуть там Сережа Лещенко чи якісь ще інші там, ті, хто на конвертах Міші Подоляка заробляє, там говорить таке. Об'єднуватися треба навколо ЗСУ і України. Тобто це дуже добре, що Україна разом з Європою, і Європа не хоче пересваритися з Сполученими Штатами. Це важливо. Жодним чином не протистояти. От, жодним чином європейські лідери не будуть уподоблятися Зеленському. Якщо говорять про війну, цвіт хакі ніхто не одіває. Що потрібно ще сказати про самі заяви? От там, наприклад, Туск каже, що у нас попереду довга і тривала боротьба, ми повинні, буде гонка озброєнь, ми повинні перемогти Росію в цій гонці озброєнь. Ну, що я вам скажу? Тут цікава штука демографія. На Росіюшки вони заявляють, що у них 140 мільйонів, насправді немає там ніяких 140, там 130 мільйонів, населення старіє, виїздить, дуже багато виїхало у них молоді, особливо айтішників, особливо там те, що є щось таке талановите. От, 130 мільйонів, да, умовно приймемо, можливо 120, можливо 120 мільйонів, і буде меншати. А у Європейському Союзі 500 мільйонів. Да, у Європі, скажете ви, теж не наймолодше населення. Так воно не наймолодше, скажімо, і в Китаї. Китай зараз теж в демографічну кризу буде заходити. От. Чому я вважаю, у всіх ці дедлайни часу, поки ще не всі зістарились, да, <laughs> там, коли можна повоювати. От. І що порівняння економічних потенціалів просто неможливе. Просто неможливе. Росіяни пишуть про себе, що вони шоста економіка світу, ну там як ВВП рахувати, якщо по одному рахувати, якщо по номіналу 11, якщо так, то шості. Але в будь-якому разі вище них Німеччина. Тільки німецька економіка більша за всю російську. А ми ж не забуваємо, що є ж Британія, і ми ж не забуваємо, що ще є Франція, що ще є Італія. Це країни G7. Ми не забуваємо, що поляки, який зараз економічний монстр і з 30 мільйонами, з понад 30 мільйонами населення, фактично потенціал Європейський потенціал ні в які порівняння не йде з потенціалом російським, в жодні порівняння. Єдине, що потрібно нам для себе розуміти, що Росіюшка ж здатна мобілізовуватися, що у них можуть же через ГУЛАГ загнати всіх, і зараз у них снаряди будуть кліпати діти на уроках праці, да? На уроках труда, там будуть там, ну, та власне у них же ці ж шахеди чи герані і роблять же ж ПТУшники, це ж інформацію цю ж читали, да? От. То, власне, окей, якщо ви кажете, що Європа ж довго буде розкачуватися, в одну зміну працювати, а Росія там Тагіл, танковий завод працює в три зміни, то як же ж нам важко буде їх догнати, тому що вони з меншим потенціалом та швидше їдуть. Да? Окей, да, спишемо на те, що Європа не поворотка, довго приймаються рішення процедурно, але Європа потім довго запрягає, швидко їздить. І я думаю, що ну, просто різниця потенціалів така, що Росіюшка надірветься тільки ну, на новій холодній війні. Вони не протягнуть, коли там з 46-го року, з Фултонської угоди, умовно до 91-го року, там пройшло 45 років. Да? 45 років нині Росія не протягне, а протягне ноги значно швидше. Можливо, таке протистояння і потрібне для того, щоб показати who is who. Водночас ми ж маємо розуміти, що буде Росія давати, яка якість того озброєння у Росії. Понятно, кожний третій снаряд осечка, от, кожний там друга пуля мимо, да? Кожний третій ствол кривий. От, а Німеччина може побити стандартами, там, якістю, ну, не тільки Німеччина, просто ми знаємо, ми уявляємо, що таке якість рівня там BMW або Мерседеса. Да? От, тому я би не сильно не ставив на Росію, але ми розуміємо, що агресор, наскільки, ну, у нього ж там, наскільки таракани, наскільки у них істерія всередині суспільства, наскільки воно мілітаризоване, воєнізоване, наскільки воно недемократичне, що там ніхто ні про що не буде говорити. Вони хоч на ішаках, хоч в лаптях, вони будуть готові наступати.
І тому розслаблятися Європі на сигареті, що там ми типа сильніші, не варто. Так само, як не варто і нам розслаблятися. Окей, зараз ми покажемо Росії, що ви хочете воювати, ми будемо воювати далі. Вся Європа буде воювати. Ви хочете заморозки, але заморозка буде така без зняття санкцій і економічне дальше придушення Росії, аж до повної її пацифікації, коли вони вже стануть пацифістами і скажуть: діди воювали, а нам отут уже навоювались. Тільки так. От, Росія страшний системний ворог Європи. І про це треба знати. Да, звичайно, там багато експертів кажуть, ну, Макрон сказав, що там росіяни за 2-3 роки можуть зробити 4 тисячі танків, що вони можуть поставити в стрій ще плюс 3 мільйона солдат. Ну, уявіть, зараз на Росіюшки 2 мільйона 100 тисяч під ружьем, плюс є Росгвардія, плюс якісь силовики, пенітенціарна система, ну, тобто автомат передьорнуть десь може у них зараз в строю там десь до 3 мільйонів, ну, хай 2 700, 2 мільйона 700. Плюс ще 3 мільйона, 3 мільйона це 12 мільйонів пар взуття, тому що солдату треба і літнє, і осіннє, і зимове взуття. І це треба термобілизну. Вони, ну, ви скажете, що так їм зараз Китай все нашиє. Китай сам зараз готується там умовно до війни. Окей, якщо Китай щось зможе зробити, а щось і Китай навіть не зможе забезпечити Росії, щоб вона тримала цей фланг, умовно, західноєвразійський фланг. Тому, з одного боку, да, ми розуміємо, що Макрон, коли говорив про 3-мільйонну додаткову російську армію, то це він говорив про найгірший варіант. Але знаючи кремльовських, ми мусимо готувати найгірші сценарії. Найгірші. Бо у нас один колись вже хороший сценарій готував. Та типа переживати не треба, ми ще браття, там щас на шашлики поїдемо. А потім багато людей з-за цього було втрачено. То я хотів би закликати всіх єднатися разом з європейцями, а там, може, одумаються Сполучені Штати, і цього лютого ворога ми все-таки додавимо. Так що, друзі, я прошу вас, підписуйтесь на мій канал, дуже прошу, тому що треба догнати до 20 тисяч, просто мені мої продюсери, редактори кажуть, що це дуже, дуже швидко треба зробити. І дуже вам буду вдячний. Так, тримаємося, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна тримається. No pasarán.